Усі женуться за новими айфонами. А я покажу тобі п'ять кнопкових телефонів, які зараз виглядають крутіше, ніж половина сучасних смартфонів. SonyEricsson K п'ятсот десять i компактний, стильний і дуже зручний. У фіолетовому кольорі виглядав просто бомбезно. Це був телефон для тих, хто любив лаконічність. BenQSiemens E L сімдесят один, сталевий корпус, плавний слайдер, виглядав так, ніби з майбутнього. На жаль, компанія не витримала конкуренції, але цей телефон запам'ятався всім, хто його тримав в руках. SonyEricssonZ п'ятсот п'ятдесят i. Дзеркальний екран, стильна ракушка. Це був телефон, який хотіли всі модники двохтисячних. SonyEricssonK сімсот дев'яносто i. Камера Кабершот, шторка три і два мегапікселі. Це був фотозвір свого часу. Ну що ж, на першому місці у нас Nokia п'ятдесят три двадцять XpressMusic. Цей телефон був справжнім музичним чудом того часу. Слайдер з кнопками для треків, товстий корпус, червоні вставки. І той звук, коли ти натискаєш кнопки, відчуття, що весь світ під твоїм контролем. Ми всі пам'ятаємо, як круто було прокручувати список пісень, вибирати треки, вмикати його прямо з клавіатури. Тут була не просто музика, тут була свобода. І якщо ти мав Nokia п'ятдесят три двадцять, ти точно відчував, що в тебе є все, що треба для ідеального настрою. Ностальгія, друже. Ностальгія. А тепер скажи мені, який телефон із цього списку став твоїм улюбленим? Може, у тебе був один із цих моделей, а може, ти тільки мріяв про них. Не забудь поділитися своїми спогадами в коментарях. І якщо ти так само кайфуєш від ретро-гаджетів, як і я, натискаєш на підписку і включаєш дзвіночок, щоб не пропустити ще більше ностальгії. Тому що тут тільки найкраще з минулого.